Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про Міжнародний день логопеда, який щорічно відзначають 14 листопада. Цей день заснували у 2004 році, але багато людей помилково вважають, що логопед коригує лише неправильну вимову, але представники цієї важливої професії виправляють усі порушення мовлення та навіть повну його відсутність. І більш детально про цей день ми поговоримо з логопедом-дефектологом Юлією Штанько. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю.
По-перше, з вашим професійним святом, з Міжнародним днем логопеда, так, ну і, звісно, в нашій студії.
Дякую.
Радий вас бачити. І дуже цікаво, так, от що найважливіше от, в роботі логопеда?
Дякую, що запросили, дякую за вітання. Найважливіше, що ну, загалом ми дійсно багато що робимо з мовленням і не тільки, бо наразі сьогодні логопед, він не може бути суто логопедом. Це і логопед, і дефектолог, і психолог, і інколи...
Навіть так, і психолог.
Так. Ми повинні все це, звичайно, знати, тому що інколи звертаються першочергово до нас, і ми повинні вже скоригувати далі корекційний маршрут батьків і дітей. Найголовніше, що логопеди допомагають розмовляти взагалі. Дійсно, є діти з порушенням мовлення, коли мовлення взагалі немає, почати розмовляти або говорити гарно. Мовлення – це вид комунікації, вираження власних думок, емоцій, тому це дійсно важливий етап кожної людини. Ось, і це вища психічна функція, без якої люди, соціальні створіння, скажімо так, не можуть.
Так, а яка найбільша винагорода от, для вас, як для логопеда, от, ну, в роботі з пацієнтами?
Це результат. <laughs> Це результат, гарна динаміка і дійсно, коли батьки бачать динаміку, коли самі діти в захваті від того, що в них щось вийшло. <laughs> Оце перше таке, що там по відчуттям щось нове з'явилось, то так, це, напевно, є винагорода. Ну, я думаю, що кожен корекційний фахівець заради цього і працює. Такий азарт є трохи в тому.
А як ви прийшли в цю професію? Чому ви обрали саме її? Мені завжди цікаво, от люди там різних професій, чому вони обирають саме там цю професію?
Насправді я дуже мріяла бути медиком. І саме ця професія, вона дуже суміжна з медициною, тому що логопед повинен знати анатомію, неврологію. І тут також є свої заключення і дуже тісна співпраця з іншими лікарями. Тобто потрібно це все розуміти. Тому я дуже полюбляла анатомію, мені це біологію, мені це дуже подобалося. І коли я обирала свою професію, я чогось побоялася піти в мед і в медицинський університет. І знайшла, що от логопед – це така суміжна професія, хоча, до речі, в мене нікого з оточення, я ніколи не була у логопеда і до того моменту не знала, на жаль, про таку професію. Коли шукала, знайшла, і мені здалося, що це моє.
Так, чудово. А що вас тут найбільше надихає, все ж таки, в вашій професії?
Надихає в плані роботи <laughs> чи на роботу?
Що вас надихає на те, щоб зранку прокинутись і піти на роботу?
Ну, дивіться, це такий, я працюю з дітьми, і це досить творчий процес. Зробити так, щоб дитині було цікаво, при тому скоригувати якісь мовленнєві порушення, можливо, не тільки. І, ну, напевно, просто така цікавість, захоплюючий процес саме спілкування з дітьми. Вони дуже цікаві, в них дуже круті думки, тому, напевно, спілкування з дітьми, діти, сама ця атмосфера, ось, дитяча така.
Угу. А як проходять ваші, ну, це сеанси чи це заняття, як правильно назвати?
Це сеанси і
А як вони проходять? Дуже цікаво. З дітьми.
в ігровій.
З дітьми я настільки знаю, що з дітьми дуже, дуже важко працювати, тому що їх треба чимось зацікавлювати постійно.
Так, ну мені <laughs> наразі важче працювати з підлітками і з дорослими, було таке в практиці. З дітьми мені вже дійсно легше, тому що я знаю, як їх заохотити і знайти спільну мову. Це гра. Так, це заняття, воно має мету, воно має цілі. Я розумію, що для чого я пропоную дитині, але всі свої цілі я можу виконати шляхом гри. Просто треба десь направити, пояснити, зацікавити. Зараз дуже багато ігор, іграшок, тому це можна виконувати з легкістю і задоволенням.
Тому ваші сеанси проходять в такій ігровій формі саме.
Так, обов'язково.
Так, а поговоримо далі. Так, от, як найбільш поширена помилка, от, яку роблять батьки у розвитку мовлення своїх дітей.
Так, не звертають увагу на мовлення, буває таке. Інколи, навпаки, дуже багато хочуть від мовлення дитини, ну просто не по віку. Дитина в 3-4 роки, вона, звісно, не буде розмовляти ну, повноцінно, як доросла людина. Є свої особливості вікові, їх потрібно знати. Також Нещодавно всім записала відео про те, що найпоширеніша причина картавості – це прохання батьків просто проговорити даний звук. Якщо дитина його не вимовляє, то артикуляційний апарат дитини не готовий. Або є якась причина, чому він не вимовляє. І просто скажи, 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 дитина намагається.
Це я ще пам'ятаю з дитинства, коли там були діти, які картавили, і їх батьки ж вони скажи трактор, скажи риба, і постійно це ти чуєш.
Так, так. Так, якщо це вже там після 7 років і у дитини там поодинокі випадки є, тут сказала, тут не сказала, окей, можна виправляти і наголошувати на тому. Але якщо там дитині 5 років є ще порушення інших звуків, ну як зазвичай в нас виявляється, і просто дитину, ну, просити, змушувати, вона буде намагатися, буде це робити, але зробить це доступним їй наразі чином. Це горлом або м'яким піднебінням. І отут от починається картавість. Тобто, якщо дитина не може вимовити, як зазвичай вона просто пропустить цей звук або замінить на той, який існує, ли, ви, ви, що завгодно, але не картавість. Саме картавість в більшості відсотків провокує оці прохання батьків «скажи, ну скажи».
Угу.
І також, що зараз дуже часто говориться, це не сюсюкати з дитиною, але теж із крайності в крайності в нас інколи батьки йдуть. Це не означає, що коли дитинка народжується, ми розмовляємо з ними такими повними реченнями і пропускаємо етап сюсюкання, гуління. Гу-гу-агу, ляля, тьотя, дядя, тут такі пом'якшені всі слова. Ось, не сюсюкати з дитиною після 3 років, так, дійсно, коли вже формуються всі звуки, і якщо мама з татом розмовляють, викривляючи звуки, дитина сприймає і говорить так само. Тобто немає диференціації, що правильно, що неправильно. Але, ну, там, в маленькому віці ми ще там велосипеди <laughs> і всі інші такі дуже довгі-довгі слова, ну, вживаємо, але так, просто рідше і спускаємося на той рівень мовлення з дитиною, на рівні ми будемо з нею спілкуватися.
Рідше, так, я розумію? Угу. Так, тобто і недостатня увага, і якщо вона надмірна, це теж погано, так?
Гіпер. Так, золота серединка має бути.
Так, а коли краще звертатись до спеціаліста, якщо вже помітили, що от є якісь проблеми, і там, ну, не виходить навіть з цією там надзбільшеною увагою, так, ну не вдається нічого зробити, от коли слід все ж таки?
Звертатися.
Так, звертатись вже саме до спеціаліста.
Взагалі, коли є якісь сумніви. Просто є сумніви, я завжди кажу, нічого страшного не буде, коли ви звернетеся і просто один раз проконсультуєтесь. Якщо все окей, вам скажуть, все добре, тут робіть ось так, тут зробіть ось так. Тобто вам можуть просто надати рекомендації, і ви їх Бажано будете дотримуватися. Якщо ви звернетесь і вам скажуть, що потрібна корекція, ви не будете гаяти часу і вже її розпочнете. Тобто, якщо вас щось насторожує, краще перепитати у фахівця, бо дуже часто буває так, що виходять там на вулицю і починається на майданчику, всі міняються досвідом, і можна почути: та мій там в 5 років тільки заговорив, та там і там такі вже рекомендації ми чули, що...
Так, це ми чуємо досить часто, так.
Так, тому просто сходіть до фахівця і проконсультуйтеся, як тільки щось потривожило.
Чудово. Ну і в кінці, які ви поради, вже підсумуємо нашу розмову, які поради ви б дали батькам для сприяння все ж таки це мовленнєвого розвитку їхніх дітей?
Угу. Так, добре. Давайте основні. Виключення надмірності гаджетів. Дитина повинна фантазувати, розвиватися з іграшками. Розмовляти з дитиною відповідно її віку. Це не означає, що вдома постійно розмовляти як дитина, але спілкуючись з дитиною, враховувати її вік. Також до 2 років не поспішати з маличку, двомовність, трьохмовність не треба, будь ласка, тому що це гальмує процес формування мовлення рідної мови. До 2 років одномовність прослідкувати, щоб в родині також виберіть мову, і нехай це буде одна мова у сім'ї. Це прості такі рекомендації, і надалі все, що стосується здоров'я дитини, звичайно, консультуватися з лікарями. Краще проконсультуватися і дізнатися, аніж затягувати і потім вирішувати вже наслідки.
Чудово. Ну що ж, пані Юлію, я дуже вдячний вам, що ви завітали до нашої студії. Ну і ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом.
Дякую.
Дуже дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Юлія Штанько. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.